Друзі, привіт! Я знову на Тержниці і зараз покажу вам, що я купила. Дивіться, сьогодні так гарно скупилася. Отже, огірки, знову ж таки, у мого знайомого фермера. Тут 3 кілограми, вони по 55 крон, трошки більше тут, ніж 3 кілограми. І він мені дав ще і знову ж таки корінчик хрону на додачу, це безкоштовно. А огірки мені коштували 170 крон. Значить, чому по 55? Бо минулого разу були по 60, тому що вже йде сезон і буквально трошечки він знизив ціну. Але у нього також є і дешевші огірки. У нього є і по 40, і по 30, але то вже такі, знаєте, великі. Просто як ото кабанчики, переростки, і вони більше годяться, ну там, не знаю, на салат, можливо, на квашення. Я брала найменші, які по 55, вони всі відбірні, просто дивіться, які малесенькі, тому що я брала на закрутку. Так, далі, у нього ж купила ще часник, знову таки, часник у мене іде дуже швидко. Три головки часника коштували 35 крон. Так, це у одного фермера. Так, це уже у іншого. Ось такий великий пучок, навіть величезний пучок моркви за 30 крон. У них стандартна ціна 30 крон, будь-яка зелень і коріння. Значить, але тут насправді сьогодні якийсь просто нереально великий пучок. Він дуже великий, і це домашня морква прямо з грядки. Вона велика. Мається на увазі пучок великий. Дивіться, як там багато моркви. І у нього ж я купила помідори, також домашні. Вони трошки такі ще, як ніби рожеві, але вони солодкі. Я знаю цей сорт, от, і вони вже годяться на салат. Помідори по 70 крон за кілограм. Так, далі. Ще в іншому місці купила 3 кукурузки, вона по 25 крон за одну штучку. Отже, тут на 75 крон. І купила ще також зараз персики. Це домашні, прямо з дерева. Вони мені коштували всього 39 крон. І їх тут мало, тому що це остатки, залишки. Дуже швидко розібрали там у одного фермера. Ось такі от домашні персики, вони дуже-дуже смачні, дуже соковиті і вже вони стиглі. Вони навіть такі, знаєте, трошки вже м'якенькі. Ось такі от покупки в мене. Покажу вам їх загалом. Дуже я задоволена.
От, огірочки буду сьогодні знову ж робити. А, і ще, друзі, що я хотіла вам показати. Я тут уже 3,5 роки. І не раз вам показувала огляди саме з цього місця, наприклад, з цього ж стола або ж з інших столів. І я ніколи не звертала увагу на дуже цікаву річ. Дивіться, я прямо ось над столом піднімаю камеру вверх. І дивіться, що тут знаходиться прямо на ринку. Це дефібрилятор. Саме справжній для спасіння, для запуску серця. Я такого просто не сподівалася. Я настільки, побачите, тут на ринку, дивіться, це ринок. Дивіться, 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 дивіться. Ось так от покручусь. Це оця Голешовицька тержниця. Ось мої покупки, які я щойно показала вам. І ось, дивіться, буквально над столом у такому скляному, металевому під склом ящичку висить справжній апарат для запуску серця, раптом комусь стане погано. Ну, хай ніколи це не буде такого випадку, але ж дивіться, щоб на ринку був дефібрилятор, я такого ніде не бачила. Я просто вражена цим.
Тут морква, цибуля ріпчаста, цибуля порей і фенхель. Часника немає. Так. І ось на оцій овочевій подушці, яка вже, в принципі, майже готова, я вирішила зробити тефтелі, не котлетки. Фарш курячий, додала туди сіль, перець і сир. Це я вже досипала. Уже у фарші є 2 чайні ложечки, але мені здалося, що трошечки замало, і я додала ще одну ось зверху чайну ложечку, зараз перемішаю. Сир грана падано. Натертий, уже натертий сир італійський. Бачите, я вже його так гарно використовую. Зараз я знову це все перемішаю. Тут немає ні цибулі, ні чесника. Я ж кажу, тільки посолила, поперчила і додала оцей сир. Буде такі, ну, такі будуть по-італійськи, так? По-італійськи, тому що такі тефтельки саме так по-італійськи і роблять, без всяких цибуль і чесників. Це все зараз сформую, будуть такі тефтелечки, перемішаю, звісно. От, і добавлю на оту овочеву подушечку. Трошки під кришкою потушиться, і такий в мене буде смачнючий обід. Ну ось, дивіться, тефтельки поклала зверху на цю овочеву подушку. От, зараз вони під кришкою Трошки так пропаряться, ніби як на паровій бані, тобто я не буду їх перемішувати, щоб вони не розвалилися, бо вони ж без яйця.
Так, давайте подивимося, як тут наші тефтельки. Гарненько. Я їх уже перевернула. Тепер вони ще з цієї сторони, з нижньої, теж пропаряться. Десь так хвилиночок 7. 7, десь біля 10. І дуже-дуже гарно все це пахне. Знаєте чим? Фенхелем. Ну, хоча і порей також відчувається трохи, ну і самі тефтельки також пахнуть, але фенхель найсильніше і, в принципі, найприємніше. От, так що спробуйте також, це дуже-дуже смачно. Усім, хто їсть, смачного!